В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Війна продовжує забирати життя найкращих. Буковинці прощаються з відважним воїном, який загинув за свободу та незалежність України. Солдата Віктора Яремчука в останній шлях провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Його життя обірвалось на сорок шостому році. У ніч на тринадцяте квітня внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в селі Оршівці загинув відомий композитор, аранжувальник і звукорежисер Андрій Гураль. Про це повідомив радіоведучий Олег Сірман. Він співпрацював із відомими українськими артистами Гайтаною, Тонею Матвієнко, гуртами «Нічлава», «Без обмежень» та багатьма іншими. Його аранжування стали основою сотні пісень, які люблять і співають мільйони слухачів. Була єдиною та улюбленою донькою, наповнювала життя інших щирістю та добром. У вербну неділю провести в останній шлях Вікторію Тоненчук прийшло сотні буковинців. Дівчина стала жертвою нелюдської жорстокості вісімнадцятирічного хлопця, який не дав їй шансу на життя. Від важких травм вона померла у лікарні. Наша журналістка поспілкувалась з рідними та подругами Вікторії. Їхні спогади про дівчину вже за мить.
Вона дуже була гарна дівчина. Ми ніколи тут не сварилися, взагалі, в життю ніколи ми не сварилися.
Дуже красива. Вона ніколи не, не кричала, і він на неї ніколи не кричав.
Вона завжди таточку, таточку, таточку мій милий.
Таточку, та, ніколи не сказав, тато, боже, таточку, таточку, мій таточку.
Вона ніколи тато мені не сказала, вона сказала: таточку, милий мій.
Їй встелили дорогу на кладовище квітами. У вербну неділю у селищі Глибока попрощались із Вікторією Тоненчук. Дівчину жорстоко побив вісімнадцятирічний хлопець. Потрощений череп, забої печінки, селезінки, пробиті легені, зламані ключиці. Травми не дали шансу на життя. До будинку дівчини прийшло сотні людей, аби провести її в останню дорогу. Тітка буковинки згадує, народження Віки стало справжнім дивом.
В них не було багато, не було довго дітей. Потім з'явилася ця Віка. Вони так на неї дули, як на то писане яйце. Вони її дуже любили, бо то сама одна єдина доченька була. Потім чотири роки тому померла її мама. Теж йшла в поліклініку, щось їй погано було. Прийшла в поліклініку, померла у поліклініці. Раптово.
Тепер таке нещастя.
Її добра душа не залишала байдужим нікого.
Ну, сама добряча дитина, її всі, всі любили. Вона кожну, могла кожним поділитися, з кожним поділитися від себе відірвати.
Вона ніколи не була скупа, вона дуже, дуже була хороша людина.
Саме, саме найдорога. За нею всі, весь світ плаче. Весь світ, навіть учора вчителька, класний керівник прийшла.
Вона була, була за границею, в Ізраїлі була два роки, з Ізраїля дзвонять, була в Польщі, з Польщі дзвонять.
Дуже жалко, там дуже жалко, дуже закопати таку дитину.
Батько Вікторії Тоненчук, пан Петро, розповідає, такою вона була і з тим, хто неодноразово знущався над нею морально, а згодом розправився і фізично.
От таку доброту вона пострадала.
От через цю доброту вона, да, вона йому перший раз простила, що він її побив.
Вона сказала, каже, тату, лиши його, вона сімнадцять років. Не будемо портити життя.
А він їй забрав життя.
Най дитина живе, а воно сволоч все, все собі вбила в голову і так нам умишлено так засунув і у такий
Дуже ми хочемо, щоб він дістав.
темний вугол, де немає ні камер, нічого, і робив з нею, що хочеш.
Дівчина багато мріяла та працювала, аби забезпечити собі майбутнє, а батькові гідну старість.
Вона планувала багато планів таких мала, що вона то хоче, то хоче, то хоче зробити.
Вона не вона так якби щось чувствувала, що,
А все є. Вона дуже пилувала жити.
щоб поливала, да, жити. Но життя скінчилося.
Згадують Вікторію і її подруги. Що б не трапилось в житті, а її слова завжди могли розрадити в найскрутніший момент, розповідають дівчата.
Вона була дуже хороша, вона була неймовірно щира людина. У мене завтра день народження, вона мені мала нести квіти на день народження, а не я їй. Дуже боляче, це неймовірно боляче.
Вона завжди могла підтримати, завжди була на позитиві. Ну, дуже нас любила, завжди підтримувала.
Класна керівниця Вікторії пані Олена каже, дівчина дуже любила своїх батьків, змалку запам'яталась своїм життєлюбством.
Всі однокласники, хто за кордоном, дзвонять, пишуть, плачуть.
Шоковані, всі шоковані, бо це
Як це могло взагалі таке стати?
Вся Україна. Вся Україна.
Як могло таке статися? Яка жорстокість, я не знаю.
Востаннє прощаються з Вікторією і її найкраща подруга Ліза.
П'ятницю, в суботу вона мені тільки смс-ку написала, що ми не зустрінемося. Я ж не знала, що ми так зустрінемося.
Вона та родичі Вікторії Тоненчук сподіваються на справедливий суд та на найсуворіше покарання для кривдника і закликають інших дівчат берегти себе від таких стосунків.
Щоб цю справу не закрили ні в якому разі, ні ніякий підзалог, ні, ні, нічого.
Щоб цю справу не закрили. Бо таким виродкам нема на, на світі, на землі їх.
Бо це вже просто.
Нема. І як їм це відпустять його, то То буде таке саме з другою дочкою, може бути, з третьою дочкою.
То тоді люди зроблять самосуд.
Насамперед, і я би дуже хотіла, щоб ця вся справа дала дівчатам, які е, потерпали від насильства, е, таку, такий мотив, щоб вони себе вберегли. Я вірю, знаєте, це скоріше от вчора писали, що Вікусіна місія було це зробити такий розголос, щоб дівчата оберігали себе і не піддавалися аб'юзерським стосункам. Тому ми максимально старалися це все розголосити.
одинадцятого квітня під час засідання Глибоцького районного суду підозрюваного взяли під варту до дев'ятого червня без можливості внести заставу. Якщо провину доведуть, йому загрожує від семи до дев'яти років за ґратами. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Третій день поспіль тривають пошуки тринадцятирічної буковинки. Відомо, що Руснак Еріка Іллівна вийшла з дому у селі Чагор одинадцятого квітня та не повернулась. Правоохоронці закликають небайдужих громадян допомогти у пошуках неповнолітньої дівчини. Прикмети розшукуваної – зріст сто шістдесят сантиметрів, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у світло-чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Руснак Еріки Іллівни, прохання терміново повідомити на спецлінію сто два чи за номером телефону, який ви бачите на екрані. У селі Нелипівці, що на Кельменеччині, сталася пожежа в господарській будівлі. Про займання повідомили очевидці. Прибувши на місце події, рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів, а господарську будівлю врятувати. Проте вогонь таки знищив дрова та інвентар. За попередніми даними, ймовірна причина – необережне поводження з вогнем. Ще дві пожежі трапились у Чернівецькому та Дністровському районах. Там горіли котельня житлового будинку та ще одна господарська будівля. Загальна площа займання складала двадцять п'ять квадратних метрів. Причини загоряння встановлюють фахівці. Продавала неякісний бензин. За матеріалами детективів БЕБ судитимуть директорку А З С. З червня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року керівниця однієї з автозаправок області систематично закуповувала незаконно виготовлений бензин у підпільного виробника. Пальне доставляли до А З С у місті Чернівці, де його продавали під виглядом дев'яносто п'ятого бензину. Під час обшуків на автозаправній станції виявили та вилучили понад тисячу літрів підпільного пального. Наразі директорці А З С повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Справу скеровано до суду.
Намагався потайки провести п'ятнадцять кілограмів тютюну для кальянів. Чернівецькі митники в пункті пропуску Сірет-Порубне зупинили контрабандиста. Автомобіль під керуванням громадянина Румунії прямував на виїзд з України разом із трьома пасажирами. Під час огляду автівки фахівці виявили в багажнику сімдесят три упаковки тютюну для кальяну різних марок. Наразі посадовцями складено відповідні протоколи. Товар тимчасово вилучено. Снігова пастка у квітні. Через погіршення погоди минулими вихідними ДСНСникам спільно з медиками та правоохоронцями довелось рятувати трьох людей тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років народження, які заблукали у горах. Близько першої години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на відрізку гори між урочищем Бісків та у напрямку до Лішнього Шепоту втратили орієнтир на місцевості та заблукали трійко туристів. На порятунок виїхало відділення гірсько-пошукової рятувальної групи та службова собака «Харт». Вже невдовзі рятувальники натрапили на слід заблукалих та дійшли до місця призначення, визначили ступінь переохолодження, зневоднення, перевтоми мандрівників. Одному з туристів було надано медичну допомогу. За допомогою нош по складних формах рельєфу потерпілого транспортували до карети швидкої допомоги. Інших передано працівникам поліції з подальшим транспортуванням в медичні заклади. Під покровом ночі хотіли потрапити до Молдови. Троє мешканців Волинської та Сумської областей хотіли потрапити до Є С в обхід пунктів пропуску, використовуючи електронну карту. Проте пройти непоміченими повз прикордонний наряд на ділянці відділу Кельменці їм не вдалося. Під час затримання порушники вдались до втечі, проте їм це також не вдалося. Відносно затриманих складено протоколи про адміністративні правопорушення. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!